Я Верука Солт, я найкраща дівчинка на світі, завітала на цю шоколадну фабрику. І я точно знаю, тут усе має бути для мене. Всі ці цукерки, ці чарівні річки шоколаду, ці безглузді маленькі працівники. Все це чудово, але мені треба більше. Кімната з шоколадною річкою. Я хочу цю річку вдома. Уявляєте, як було зручно пити шоколад прямо з крана? Тато, зроби щось. Сад з їстівними рослинами. О, які гарні квіти! Але чому ніхто не каже мені, які вони на смак? Я хочу найсолодшу і найбільшу, і щоб ніхто не смів її чіпати. Вона моя. Кімната з жуйкою. Що це? Жуйка, яка замінює їжу? Це буде моє. Негайно. Тато, купи весь цей апарат, щоб мені більше ніколи не треба було їсти овочі за обідом. Кімната з білками. О, які милі білочки, вони такі кумедні, але я хочу одну собі додому. Ні, не одну. Всіх. Тато, зроби щось, поки я не розсердилась. Якби я була Верукою Солт, то була впевнена, що фабрика Віллі Вонки створена виключно для того, щоб потішити мене. Але як справжня Верука, я ймовірно зрозуміла б, що мої примхи можуть мати непередбачувані наслідки, або й не зрозуміла б.